Дуже важливо, щоб всі рухи, які відбувались, влада, бізнес, щоб вони були в унісон. Тому такі зустрічі важливі.
Чи є шанс відновити економіку країни, коли ворог атакує нас мало не щодня? Війна не те, що похитнула стабільність у бізнесі, вона створила надсерйозні виклики для підприємців. У Чернігові відбувся міжрегіональний форум в рамках проєкту «Відновлення економіки на звільнених територіях». Тут зібралися представники малого та середнього бізнесу, громадськості, регіональної та центральної влади. Саме на основі цієї проблематики громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» в партнерстві з регіональними торгово-промисловими палатами та регіональними обласними військовими адміністраціями реалізовують національний проєкт, в рамках якого відбувся цей захід. Ця ініціатива є частиною проєкту зміцнення громадської довіри в Україні UCBI, який підтримує Агентство США з міжнародного розвитку USAID.
Цей форум об'єднає спільноту людей, палко відданих справі відновлення та забезпечення стійкості економіки деокупованих територій України. Це можливість не лише обговорити питання відбудови української економіки, але й також прокласти дієвий шлях до сталого зростання України. USAID пишається тим, що йде цим шляхом разом із вами.
В рамках цього проєкту вже впродовж півроку відбувалися стаді-тури, на яких підприємці з 12 прифронтових регіонів відвідали Сумщину, Чернігівщину та Дніпропетровщину.
В Сумах нам вдалося об'єднати крафтовиків, у Чернігові представників деревообробної галузі, у Дніпрі ми об'єднали представників сільського господарства та харчопереробної сфери. Одна із складових стадітурів – це була така практична складова, де учасники бізнес-турів, представники бізнесу мали можливість відвідати підприємства, які були в окупації, під обстрілами чи зазнали відповідного пошкодження. Десь вони мали таку комунікацію, як почуває себе бізнес, з якими проблемами та викликами стикається під час повномасштабного вторгнення. І було озвучено дуже багато пропозицій. Пропозицій від бізнесу, пропозицій від регіональної влади.
Війна йде, і ми не знаємо, які ще вона руйнівні наслідки нам завдасть. Але ми бачимо, що бізнес сьогодні не склав руки, навіть цей складний час він продовжує працювати, відновлювати виробництво, а по деяких напрямках навіть нарощувати його. Повинна бути вже на завершення війни чітка напрацьована дорожня карта по відновленню територій і вперше тих територій, які є прифронтові і які були деокуповані. Тобто бізнес повинен розуміти, завершується війна, що вони повинні робити самостійно, а на що вони повинні очікувати допомогу від держави, від регіональної влади, від міжнародних інституцій.
Для учасників форум став майданчиком, де зустрілися малий та середній бізнес, регіональна влада та представники уряду. Тож для усіх була створена можливість безпосередньо проговорити теми, які хвилюють, а також дізнатися про можливості для бізнесу в час війни.
Будемо сьогодні говорити і про можливості пільгового кредитування, і про гранти, які заплановані цього року до видачі, перш за все, малим фермерам на гектар, на поголів'я корів, кіз, овець. Також постійно є проблематика з точки зору логістики.
Вона вже краще, ніж було відразу, але залишається складним викликом. Є ряд рішень. Ми бачимо, що логістика значно покращилася, відкрилася зерновий коридор морський силами наших військових. І знову ще є ряд інших речей. Зараз нарешті розблоковані кордони.
Всюди проблеми різні. Десь більше внутрішньо переміщених осіб, десь більший ризик безпековий, але нам важливо, щоб розвивалися всі регіони.
Голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус зазначає, що саме такі події створюють своєрідний симбіоз взаєморозуміння між громадськістю та владою.
Чернігівщина дуже постраждала, постраждав бізнес. Ми активно відновлюємося як з точки зору інфраструктури, так і відновлюється бізнес. І сьогодні дуже важливо, щоб всі рухи, які відбувались, влада, бізнес, щоб вони були в унісон. Тому такі зустрічі важливі.
Військові державні адміністрації спілкуються з бізнесом безпосередньо. Представники стверджують, що відновлення економіки країни в нинішніх умовах – це непросто. Проте вже в цьому році, порівняно з першим роком війни, є зрушення.
Ми спеціально перед цим форумом опитали підприємства, які брали в ньому участь, який же результат вони отримали. І ми спостерігаємо, перше, збільшилась кооперація між самими підприємствами Сумщини. Хтось виробляв там, наприклад, упаковку, там глиняні вироби, хтось робив крафтову продукцію. Вони самі в один в одного почали кооперуватись, замовляти, наприклад, ці вироби глиняні для своєї продукції. Хтось уклав навіть угоду, у мене є інформація, здається, з Дніпропетровської області сумчани уклали, які приймали участь в стадітурах. Цілий ряд компаній, біля 5-6, мають попередні домовленості. Тому це дійсно цікавий формат, коли дається не тільки теоретичний мотивуючий матеріал, а коли створюється площадка для комунікації безпосередньо між бізнесом.
Такі кейси, які от минулого разу, коли їздили по нашим громадам, дивились підприємства, вони тільки на користь ідуть для того, щоб популяризувати те, що бізнес на Чернігові є, він розвивається і, незважаючи на близькість до кордону, він продовжує працювати.
У нас, так само, як і на Чернігівщині, йдуть руйнування, пошкодження малого, середнього, великого бізнесу. Ми в 2022 році за дорученням керівництва адміністрації розробили, у нас була програма, внесли зміни в програму розвитку малого, середнього підприємництва і відшкодовуємо з бюджету 100 тисяч гривень на зруйноване їхнє майно. Це якраз класний продукт, класний процес для розширення контактів, розширення ринків збуту всередині країни.
Для перемоги кожен має робити на своєму місці від себе усе можливе, додають чернігівські нардепи.
Безпосередньо можна поспілкуватися з усіма стейкхолдерами, які відповідають за владу, за законодавчий напрямок, за місцеве самоврядування, за бізнес. І тому це найефективніший, на мою думку, діалог. І коли люди піднімають питання, які, наприклад, там чи законодавець не помічає, чи в полі Кабміну воно не попадає, але він піднімає, він показує, що це важливо, це системне питання, яке може вирішити дуже багато напрямків. Я вважаю, що Отакі формати дуже потрібні.
Регіональні торгово-промислові палати стали ключовим партнером в організації проєкту. Бізнес їм довіряє, а тому важливо, що саме бізнес мав можливість піднімати проблемні питання на загальне обговорення.
Живе спілкування прямо в найкращому форматі дискусії, коли ми обмінюємося аргументами, коли ми обмінюємось баченнями з заступниками трьох міністерств.
Коли ми почали працювати з цими підприємствами, то вони якось вийшли на світ, і ми побачили, який пласт підприємців, з якими ми не працювали. Ми для себе відкрили це і для нашої обласної ради.
Щоб втримати бізнес на плаву в умовах війни, потрібно шукати нові можливості та підходи. Обмін досвідом цьому сприяє.
З початком повномасштабного вторгнення аграрний сектор опинився в дуже вкрай тяжкому становищі, але не припинили роботу. Ми знайшли обладнання, переформатувалися і знайшли партнерів в Польщі. Так само зараз виробники Чернігівської області хочуть об'єднатися, створити інноваційний транспортний хаб для того, щоб подолати цю кризу. В цьому ми розраховуємо однозначно на підтримку Міжнародного фонду. Тому сьогодні я тут для того, щоб передати цей проект представникам фонду в надії на те, що вони його розглянуть і нам допоможуть.
Моя мета, у нас гарний бізнес, виробництво альтернативної енергетики зі сміття. Я приїхав, щоб знайти союзника, партнера, не більше. Я побачив, сюди приїхав Макаренко з Сумщини. Він дуже потужна людина, і це має з ним поспілкуватися, зустрітися з губернатором і туди завести бізнес. Те, що ми маємо, ми можемо це почати робити в кожному регіоні України.
Цей захід став фінальним етапом проєкту відновлення економіки. Ця подія ще раз засвідчила, що бізнес і влада сьогодні не опускає рук, а готова працювати на всіх фронтах, щоб українці жили в міцній державі. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.